Коричнева чи зелена гречка? Якщо хочете отримати максимум, та, ті ж мінерали, білки рослинного походження, то це про зелену гречку. Чому не про коричневу? Коричнева гречка – це обжарена зелена гречка, а разом з тим, що термічну обробку проходить коричнева гречка, інактивується фермент фітаза. Фітаза – це той фермент, яка, який може при замочуванні, наприклад, зеленої гречки або будь-якого ці-, будь-якої цільнозернової крупи, може інактивувати антинутрієнт фітин, фітинову кислоту, яка не дає засвоюватися мінералам і білкам рослинного походження. Якщо інактивована фітаза, цієї реакції не буде. Тобто, розумієте, гречка коричнева – це готовий продукт. Ви можете її залити окропом, вона вже буде готова. Ну, нехай промийте вже перед, на поверхні, змийте той антинутрієнт. Якщо ви зелену гречку замочите чи будь-яку цільнозернову крупу іншу, то частина антинутрієнтів буде інактивована саме при замочуванні завдяки фітазі, ферменту, який є в тій же зеленій гречці і в інших цільнозернових крупах. Тому використовуйте крупи правильно, замочуйте їх, робіть все, щоб прибрати хоча б частково антинутрієнти, але зрозумійте, ніхто не забирав, не забирає у вас коричневу гречку. Якщо вона вам подобається, ви залишаєте її в раціоні, але розумієте, що якщо один раз у вас, наприклад, коричнева гречка на день, то інші прийоми їжі щось більш корисне. Цільнозернова крупа корисна, це може бути картопля як джерело вуглеводів. Пишіть у коментах, яка гречка вам більше подобається, зелена чи коричнева.